Людина ніколи не буде повноцінною, якщо вона не знає своєї власної душі та глибини свого серця. Емоції цього тижня можуть часто виходити з-під контролю. Емоції можуть грати з вами злий жарт, ризик завдати шкоду іншому чи собі. Справа, робота. Замість того, щоб накачувати себе сміливістю та йти в лобову атаку, краще пошукати інший напрямок. Старий досвід визначає все, що ви робите. Ви заплуталися в ньому, як в павутинні. Відкиньте цей старий мотлох. Особисті відносини. Якщо ви намагаєтеся замкнутися, насамперед подумайте, чи не краще мило розмовляти з партнером, ніж сидіти насупившись і мовчати. Намагайтесь поводити себе невимушено. Якщо ви помітили, що співрозмовник напружений, намагайтесь приємним словом та посмішкою розтопити його. Знайдіть взаємне розуміння, вселіть довіру до партнера, здоров'я, поліпшення здоров'я для хворого, особливо рекомендуються лікарські трави та чудове самопочуття для здорового. Мотивація тижня. Якщо хочеш світ пізнати, що прихований в тіні, ти у власне серце загляни. А якщо сам себе пізнати захочеш, дивись собою, себе не заслони. Афоризм. Тому, хто здійснив підлість і не подумав про ганьбу, потім доведеться випробовувати і несподіване горе. Поради тижня. Не варто боятись бути неповторним. Це краще, ніж залишатись невпізнаним. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України, Ам Ізраїль Хай!